Дякую за сапчик. Дякую за підписку, хлопці.
Heute bist du der Actionheld. Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
Такс. До речі, за Сталіка, от це перший був мій кораблик, за Сталіка я взяв, потім була Бургунь. У мене реплей.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Реплей на Сталіку був закинутий навіть на YouTube канальчик. Накинув я там майже 300 з чимось копійками цей, і він був залитий на... Ну, реплейчик мій був залитий на один з каналів по World of Warships Replay, пацани. Я давно на ньому не грав, тому що я, як був в клані, то я грав на КБ, але я грав на лінкорах. В принципі, більше відчуваю себе і душа лежить до лінкорів. Я думаю, ви це всі прекрасно знаєте, хто мене дивиться давно. Ось, якщо взяти Сталік, то дійсно суперові просто ББшечки. Степан, моє шанування, дякую тобі, друже, дякую вам, приємного перегляду, дай Боже всім здоров'я, спокійного вечора. Спокійного, саме головне. То, що Сталік горить, це, звісно, факт. І цитадельки йому виносять теж печально. Ну, замітність трішечки би зробили меншу, но за рахунок його точності, за рахунок його реально тих ББшок, які ламають лице, ну, на ізі просто.
Gegnerische Fahrzeug entdeckt.
Ми можемо собі дозволити по лінкорам накидувати ого-го. Угу. Не влучив я по конику, на жаль. Я не знаю, тут як варіант, щоб зараз не вилазити, бо наш крейсер дуже сильно вискочив, і це може бути халепа.
Nein, ihr verdammten Penner. Ihr dürft nicht wieder wegfahren.
РЛС-ка моя не дістала. Китакази, значить, там біля Баффало. Ну, чуваки там поприжималися, що Жанбар, що цей.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Ну от, будемо зараз потрішечки пуляти. Ох, файне пробиття, топове просто. Не хочу виходити, бо там і вамі, і тут два лінкори, тому не влучив я, на жаль. Ну, попробуємо вибити конику цитку, вроді би гарненько летить. Є. О-о, дуже прошу. Буфало треба забирати, пацани. Ех, острівочок, дивно, чому Warships нема. Сергій, отого я не знаю, друже. Дивно. Я думаю, що, напевно, що ніхто тим не зайнявся питанням. Я не знаю, що для того потрібно, щоб зробити те озвучення.
Feindliches Schiff fokussiert. Schießt die verdammten Flugzeuge ab. Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Ну, можливо, необхідно якісь... Ну, чесно кажучи, якби дали таку змогу, то можна було би щось би подумати.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
От, я би сам би не проти взяти участь в цьому. І думаю, було би дуже класно. Поки що використовуємо наявне то, що є.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
І вам, і мене відцілює. Дружбан цей. Хоч поламаємо гармати. Джін Лотос. Гарно дякую тобі, друже. Дякую вам.
Die Jungs an der Flak haben Kreuzer.
Найприємнішого перегляду, панове. Дуже-дуже довгенько горить. А зараз ще кінь тут буде мене своїми фугасами випалювати. Це може бути халепа.
Fahrende Zitadelle entdeckt. Schlachtschiff entdeckt. Heute wurde Fahrt.
Я думаю, що тут потрібно, напевно, що рашанути, друзяки, і зламати комусь лице. Як ви думаєте, а?
Угу, дядьку Хільденбранд. Ідем тут давити, хлопці. Ой, кого я бачу? Кого я бачу? Не встигну. Не встигну. Не перелетить. Курва, там Сицилія. Ай-яй-яй. Ну, давайте, хлопці, на лінкорах ви трішечки підключайтеся, напевно, і допомагайте, бо інакше буде халепа. Ну, що тут реально...
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Та що ж стоять лінкори наші, хлопці?
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Ну я не вискочу, бо як я зараз вийду, то буде халепа. Польська озвучка. Та, треба, до речі, попробувати. Ну я ставлю Йоханнес Меклейна і мене якось так заряджає на перемогу. Ну там Сицилія, я кажу, я якщо зараз просто вийду, то мені буде бобо. Там Льовушка і Йоамі. Ну я попробую. Я відсвітився, Жанбара треба забирати.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Офігеть. Просто Жанбара не може ніхто доїсти, пацани, доїдайте, доїдайте, доїдайте. Молодці. Треба буде попробувати польську, блять, авік той грьобаний.
Schießt die verdammten Flugzeuge ab.
І я тут підставився жорстко. Добрий вечір, добрий вечір. Дякую тобі, Раста, дякую, братику, дякую. Вам найприємнішого перегляду, хлопці. Всім всього самого. Аустін? О, Аустін це є, Саша, серйозний апаратик. До речі, я собі його придбав. Скажу так по секрету, і треба буде також на ньому катанути, пацани. Чого ж ти стоїш, ізюмчик?
Чого ж ти стоїш, ізюмчик? Ух, там коник, коник.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
У пам'яті ютуберів не дуже приємно, і то вони десь змінювали. Ну, це потрібно. Ну, я модами, хлопці, не користуюсь.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Саша, добрий вечір, друже, добрий вечір. Привіт, моє шанування всім. Моє шанування, хлопці. Я не фанат модів, скажу вам чесно. Ось. Але якщо буде щось стосуватися якраз української озвучки, то без проблем.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
То я думаю, що ми з вами це все діло забабахаємо. Я думаю, що ми з вами це діло забабахаємо. Зараз нам головне тут не підхватити. Ну, в принципі, Льову я так не боюся. Він особо то мені нічого не зробить, то що пацани там той фланг просрали це.
Das gegnerische Team hat fast gewonnen.
Героям слава, Андрій, дай Боже здоров'я.
Wir uns auf ein Unentschieden einigen.
Моє шанування. Радий вітати. Дай Боже здоров'я. Зіграємо на Устіні, хлопці. Зіграємо на цьому.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
На чому ми мали ще зіграти? От, до речі, за Наполі говорив. Ну, Наполі, це, хлопці, я вам скажу, зараз доволі таки комфортний кораблик. Дуже комфортний кораблик за вугілля. Я його рекомендую. От мене більшість питали, що рекомендую за вугілля. Давайте ми попробуємо коника забрати. Він так не можна ставати до сталіка, хлопці, не робіть такі помилки. Тому 305 калібр з просто бомбезним диким цей Наполі, та, абсолютно згідний, з диким пробиттям, блін, ламає лице будь-яким лінкорам, хлопці. І вамі треба забирати. І вамі.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Іран, дякую тобі. Ой-ой-ой. Дякую, друже, і ласкаво просимо, можливо, вам сподобаються кораблі і буде все окей. Ніхто не може забрати цього Івамі. Боляче, боляче мені тут накидають дуже.
Schieß die verdammten Flugzeuge ab.
Прощупали. Та заберіть ви того Івамі, йоперний театр, пацани. Ну та ви прикалуєтеся чи що? Поразка, просто по очкам поразка. Ну, блядь, стояли ми тут на тому фланзі дуже довго і все. Не знаю. Сталік не грається так, що він може піти в раш. Він не танкує, він накидає, але він не танкує. Тупий бій просто і все.